Як обіцяли, про російську економіку, яка нібито йде до свого краху. Про це ми багато чули, але зараз про це пише видання The Telegraph, проаналізувавши бюджет країни і спосіб розподілу державних грошей. Чи дійсно криза в Р Ф неминуча і як надовго її економіці ще вистачить запасу міцності? Про все це далі у сюжеті.
Путін досі хизується тим, що у двадцять четвертому виробництво в Росії зросло майже на чотири з половиною відсотки. Цього року збирається витратити на війну сто сімдесят п'ять мільярдів доларів з державного бюджету. Диктатор вірить, що економіка витримає. Однак з ним вже відкрито не погоджуються навіть урядовці. Так, на Пітерському економічному форумі цілий міністр економіки відкрито заявив, що країна стоїть на межі рецесії, тотального спаду виробництва. Голова Центробанку Набіулліна дала зрозуміти, що альтернативою рецесії може бути тільки гіперінфляція.
Ми росли протягом двох років достатньо швидкими темпами, тому що були активовані безкоштовні ресурси. Ми повинні розуміти, що більшість з цих ресурсів дійсно вичерпані.
Намагаючись стримати інфляцію, Центральний банк тримає ключову ставку на рівні двадцять відсотків. Через це кредити для бізнесу доступні в кращому випадку під двадцять п'ять відсотків річних.
Коли боротьба з інфляцією, єдиний можливий шлях – це підняття облікової ставки. Вони зробили гроші для своєї економіки дуже дорогими і зіткнулися з проблемою, що інфляційний ефект зберігається, бо вони продовжують палити гроші. А нормальна економіка придушена.
На державну підтримку можуть розраховувати лише підприємства В П К. Цивільні галузі, легка і харчова промисловість, сільське господарство сидять без обігових грошей. Виробництво скорочується, ціни ростуть. Наприклад, картопля подорожчала аж на сто шістдесят сім відсотків, комуналка зросла на двадцять два відсотки. Ростуть ціни, росте інфляція. Коло замикається. Центробанк і уряд більше не в силах стримувати падіння.
Фактично частина потенціалу Російської Федерації витрачається на війну. Війна – це фактично спалювання ресурсів з усіма відповідними наслідками. І таким чином, фактично, люди отримують заробітну плату, ідуть в крамницю, а немає людей, які виробляють, умовно кажучи, масло, сало і інші продукти харчування. І от такий перекіс – це традиційна проблема для високомілітаризованої економіки.
Ще одна проблема – падіння цін на нафту. Росіяни, коли верстали бюджет, то розраховували, що барель їхньої марки «Уралс» коштуватиме сімдесят доларів. А він зараз навіть до шістдесяти не дотягує. Через це тільки у червні бюджет країни-агресорки недоотримав шість мільярдів доларів.
Нафтові доходи в них дійсно впали. Зараз падіння скоріш відбувається через цінову ситуацію на ринку, коли санкції насправді працюють і вони переходять на цей тіньовий флот, це робить їх нафту більш дешевою, якщо можна сказати. Вони вимушені продавати з дисконтом, плюс дуже багато витрат в процесі доставлення цієї нафти і організації цієї доставки.
У першому півріччі цього року видатки російського бюджету перевищили надходження на три трильйони сімсот мільярдів рублів. Реальний дефіцит вшестеро перевищив запланований. Через санкції росіяни не можуть позичити гроші в банках західних країн. Починаючи з двадцять другого року, вони закривають державний дефіцит лише з одного джерела – Фонду національного добробуту. Але він майже вичерпався. В ліквідній частині залишилося трохи більше чотирьох трильйонів. Цього вистачить, аби закрити перше півріччя. Але в такому випадку на півріччя друге у Москви не залишиться нічого, крім друкарського станка.
Ми слідкуємо за дефіцитом бюджету російського, який дуже суттєво зріс, що вимагає, виснажує їх накопичення і показує, що там в двадцять шостому році вони просто закінчаться.
Навіть Путін мусив визнати, що певні проблеми в його економіці все ж є. Він анонсував скорочення воєнних витрат у двадцять шостому році і спрогнозував падіння виробництва, марно сподіваючись, що значним воно не буде. Для того, щоб описати економічну ситуацію в Р Ф, її пропагандисти придумали новий термін – м'яка посадка. Але економісти з цього сміються. Мовляв, якщо це м'яка посадка, то що ж тоді розуміти під словами «повна катастрофа»?